Вітаю вас, браття, сестри, на проєкті «Слово, що єднає». Сьогодні ми з вами будемо читати Євангелія від Марка, зачало 14. І сказав Господь: «Амінь кажу вам, відпустяться синам людським усі гріхи та хула, якою б вони не хулили. Хто ж хулитиме Духа Святого, той не матиме відпущення повік, але підлягає вічному осуду. Бо сказали: Духа нечистого має. І приходять брати і мати Його, і, стоячи на дворі, послали до Нього, кличучи Його. І сидів навколо Нього народ, і сказали Йому: Ось мати Твоя, і брати Твої, і сестри Твої на дворі, питають Тебе. І відповів їм, кажучи: Хто моя мати і брати мої? І, обвівши поглядом тих, хто сидів навколо нього, каже: Ось мати моя і брати мої, бо той, хто творить волю Божу, той брат мій і сестра моя, і мати. Отже, в цьому Євангелії Господь нам каже, що усі гріхи можуть бути прощені, якщо людина кається. Але найбільший гріх – це відкинути Духа Святого, бо тоді ми самі свідомо закриваємося від Божої любові, а Господь не може переступити нашу волю, оскільки сотворив нас свободними. Спаситель також показує, що його справжня родина – це не ті, хто слухає, а ті, хто слухає, а потім виконує волю Божу. Отже, будемо відкриті для Духа Святого і стараємося жити за Божою волею. Тоді ми будемо справжніми братами і сестрами Христа. Гарного дня вам, браття і сестри!